Ще одна посилочка. Хороший скотч. О, тут у нас ось такі змінні міхи до димаря. Заказав їх три штуки, бо димар дуже часто буває, забуваю на вулиці. І ще мені тут прийшли, а, прийшла ще отака маленька стамесочка. Оце з попереднього замовлення, а це з цього. Ось така. Ну, хто пасічник знає, що стамесок багато не буває. Ти їх ціле літо губиш, потім цілу весну собираєш. Ну, тут, а, блін. Ну, тут у нас мех такий. Ну, на сезон хватит.